Не просто повітря, а вони фундаментальні проекти. Проєктів 20-30 мають просто дати хоча б 5-10 іксів. Тобто ті проекти, які нічого не дадуть, нехай стоять на місці, типу вони і не з'їдять. Ну, а які просядуть, ну, таке може бути, таке може бути. І, скоріш за все, будуть такі проекти, які не дадуть іксів. Це, в принципі, нормально. Які слабкі проекти, ось зараз почнеться активна фаза сезону, слабкі проекти, вони не будуть сильно зростати, і ми побачимо, що вони фундаментально не дають рух. І ми просто їх або закриємо в нуль, або малесенький плюс продамо. Тобто ми не будемо очікувати далі, що буде по ним. Тобто, ну, там буде зрозуміла ситуація, ми просто заберемо ці кошти і інвестуємо в щось більш перспективніше. Ну, тобто, щоб гроші працювали, вони не мають просто лежати у вас там під подушкою. Гроші мають працювати за вас, щоб ви не працювали на заводі. Така банальна істина. Тому якось такі в мене очікування. Ви також не беріть за чисту монету, що 100% буде так, як я показав по Кардані, що буде саме 3100 доларів і так далі.